Відлуння майдану на полотнах та в поетичних рядках. Трагічні події у Києві не залишили байдужими місцевих митців. Кількамісячне протистояння вплинуло на творчість акварелістки Тетяни Павлик. Зазвичай вона створює ліричні натюрморти, чарівні пейзажі, чуттєві портрети. Художниця дотримується техніки акварель по мокрому. Зображення вимагає точності, віртуозності і навіть розвинутої інтуїції, адже треба намалювати з першого разу. Втім, кілька днів, проведених з чоловіком на столичних барикадах, надихнули Тетяну на створення абсолютно нової роботи. Відтак відійшла від звичного стилю. У червоно-чорних тонах зобразила революційний портрет Тараса Шевченка.
Спостерігаючи і аналізуючи наших геніїв, нашої національної скарбниці, чи Шевченка, чи Лесю Українку, чи Франка, вони зовсім недалеко, недавно, але вони говорили про ті речі, які зараз відбуваються.
Чи не від самого початку Майдану власні переживання та емоції на папір переносив письменник Юрій Андрухович.
То десь починаючи з кінця
Зізнається, писати про трагічні події було важко, однак надихало те, що мільйони людей об'єднала спільна ідея. Аби максимально точно розповісти читачам про столичне життя у буремний час, письменник відійшов від притаманної йому літературної манери.
Але ось таку дрібну Ну так, ну, психологічно було так, що в Києві в будь-якій оцій екстремальній, так, екзистенційній ситуації, а Майдан був такою ситуацією і залишається, зрештою, чому я весь час оце от був. Ось любов і ненависть насправді є такими магістральними речами, навколо яких усе відбувається.
В силуетах героїв Майдану людська незламність і прагнення до справедливості та свободи. У пам'ять про янголів Небесної Сотні художник Роман Бончук малює їх портрети. Олією на полотні зображує постаті загиблих. Каже, після кривавого вівторка на Майдані не зміг залишитися осторонь української революції. Першим в образі янгола зобразив Сергія Нігояна.
Ну, звичайно, це біль, внутрішній біль, це і страх, і емоційна реінкарнація. Тобто ти себе співставляєш з людьми, яких ти зображуєш. Ти тимчасово входиш в їх ауру, в їх сутність і намагаєшся відобразити, можна сказати, саму сутність особи.
Портрети героїв України є частинками сюжету, який має вилитися в цілісне зображення. Ним стане картина Небесної Сотні площею близько 12 квадратних метрів. Роман Бончук має намір відвести її до Києва. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.